Привіт, з вами знову я, theparaduwka, і це буде нове відео по грі Бравл Stars. І сьогодні я стану стану спасателем, мастером, дирастером. Е, Спасателем, ну, коротше, в назву я напишу. Я не знаю, як це титул продно, це, ну, титул на Мейсі. Я тільки ось недавно апнув титул на кіта і ось титул на Мейсі, тому що її апаю зараз на дві тисячі трофеїв. Хто підписаний на мій телеграм-канал, це знає. І, до речі, мій телеграм-канал в описі та в коментарях. Ну що, давайте забираємо мій титул. Вау! Залітає титул Master of Disaster. Nice, залітає. Опа. Так, давайте поставимо. Я, до речі, злив тридцять трофеїв, мені оставалось ос... ну як, майже тридцять, мені залишалося ще о, одна гра до тисячі триста, і я слив. Ну, Мейсі реально дуже важко апати, так. У мене, до речі, залишився титул мені з минулого відео, і це мій вже який титул? Це мій тринадцятий титул, якщо я не помиляюсь. Тринадцятий титул Master of Disaster. Ну що, поїхали в Upside Showdown. Я тут апаюсь, ну тут всі апаються. Поїхали, це буде важко, тому що мені сам перс нелегкий. А тут, а, коли оці мразі на Шелі грають, отак бот зверху, бо нікнейм видно. Хто не знає, як розрізняти, хто бот, а хто ні. По ніку, так. Go down gadget. Давайте швидкість перезарядки візьмемо. Давайте швидкість перезарядки візьмемо. Так, давайте заберемо відразу Отіса, тому що це бот. Нічого собі бот. Бля, стінка. Ей! Браток, іди сюди. Раз, два, три. Так, це бот був у нас, окей, так. <clears throat> Таке відчуття, що це якийсь приватний сервер, де грають боти. Ще бот? Що? Іди в піз... Син йоп. Бля, бот! На, на, бля, що може бути гірше, ніж бот на цій? На міні? М? Ви зі мене зараз бота не одного. Супер, ну, звісно, це. Мене, я зараз в тільті, але я хочу апнути дві тисячі. Я пообіцяв. Ну, мене може, якщо мене прям згорить, що я зілью там сто трофеїв, може навіть більше. Якщо я зілью дуже багато, прям десь зілью ші... біля. Якщо я зілью сімдесят трофеїв, то я перестану пушити, тому що це реально багато. Тим більше на тисячу, наприклад, коли на дві тисячі я буду грати до двох, там на тисячу дев'ятсот, то мені будуть давати по одному трофею, по два трофея і зливати по п'ятдесят. Ви розумієте, як це багато?
А в ШД, наверное, ще більше зливати. І треба займати буде вже топ один. Топ два це буде нуль або мінус один. Ніхера. Так, і давай, тичка. Тичка, ульта. Хорошо. Так, титул я не побачив, до речі. Так, давайте відхилимось. Так, давай. Це... Бля, яка ти мразь. Окей, треба глянути буде титул. титул. Окей, в мене такі піни. Так, опа, сюди тичка. Я, я юзаю на Мейсі, коли є дамаг і якийсь ще бус, є дамаг там, дальність і широ, шир, широта атаки, то я завжди вибираю дамаг. Але мені потрібно те і те. Але краще дамаг. Тому що в неї стільки дамагу, наприклад, двадцять п'ять, наприклад, двадцять. Блін, що? Так, окей, тут транк у нас. Так, транк, транк, транк. Так, давай транка заберемо. Де ще тип сидить? Боже, мене із-за цього яду нового. Бля, ну не лагай! Йобаний нет! Бля, я... Він зараз залетить. Мені треба гаджет. Быстрее кидаєшся. Найс, топ один. Фух, окей. Плюс, трофейчики. Окей. Так, підождіть, я навіть не дивився, як титул виглядає. Так, окей. Окей. Окей, ну титул мені подобається. Він для Мейсі прям підходить. Але мій мейн все ж таки Ріко. Я надіюсь, коли мені до Ріко, до речі, буде титул? На Ріко. У мене стільки титулів, жесть. Можна, до речі, глянути, скільки у мене титулів по квесту одному. Тут десь був квест, якщо мені лінь. Страху... Ні. Так, окей, де мій Ріко? Давайте быстренько зараз глянемо на моєму Ріко. Наха. У мене тільки пес, на яких тисяч плюс і є цей. Баф. Треба буде їх запушити на тисячу двісті всіх. Окей, Ріко. Так, на Ріко, коли в мене буде титул? Мені завжди. А, ще довго. Ну це мій мейн. Давайте зіграємо ще. Тому що я не знаю, скільки відео йде, тому що на паузу один раз поставив. А у мене паузи, якщо що нема, то я повністю вимкну запись. Запис. Ось. До речі, на відео по кітам небагато зібрав переглядів. Ну як, сто є, але хочеться то більше. Це буде покраще, так? Д- дві атаки. Це шість дамага з одного вистріла. Це ж капець як багато. Але було б краще, як у Пайпер. Як... Лучше б зробили так, як у, як з Васабі у Амбер було, до речі. Якщо на Амбер випаде цей баф, якщо він є, може, це унікальний на Мейсі. Тому що є для Персі унікальний, наприклад, для Персі, для Персі у яких турельки. Я бачу, для Пенні там унікальний, що в неї ще одна турелька може бути. <clears throat> Я ті просто неї вбивав. То я бачив, там коли вбивають тебе, а показує, які в нього бафи були, так. Там у мене є, йди в жопу. Блін, я так і не глянув титул, бо я зосереджений на гру. Давайте, давайте. Бля, що? Що? Як я не дістав ультой? Так. Так. Дайте глянемо, що як виглядає титул. Ну, тут, до речі, ну, блін, мені не подобається титул. Damage. Вибираю завжди damage. Все-таки damage їй потрібен. У неї хоч великий damage, але чим більше, тим краще. Так, бля, я подумав A F K Шелі. У мене раз було просто світло вимкнув посереді катки, так? Посереді катки і просто мене вибили світло, і я зайняв якесь погане місце. І я слив п'ятнадцять трофеїв. Просто із світла. Я слив п'ятнадцять трофеїв на Мейсі. І я злив за одну катку все, що апав, три катки, тому що все ж таки важко грати. І Мейсі не такий, щоб прям метовий перс. Насильний, але не мета. Особливо тут. Бо в топах, ну, в топах світу там треба вже півтори тисячі. Ну ти ган. Що це таке? Диви. Це підо. Це мразь. Ось такі типи називаються мразю, які качають швидкість і бігають за тобою всю гру. Це мразі. Це мразі. Це справжні мразі. Так. Мастер одинадцять. Давайте це остання гра. Давайте це last гра. Давайте ще дамаг вкачаємо. У неї буде зараз чотири тисячі двісті дамага. Стички без ульти. Я вже це вивчив. Ось. Тому що настільки раз уже на ній посливав, поапав. Тому ось так. Але чотири ка це ж дуже реально багато. Бля, та банка. Так, ну там десь Шелі сидить, я на сто відсотків просто ставлю почу, що це точно там Шелі сидить. Так, давайте. Так, тіка, кидаємо туди. Накидаємо. Окей, нема. Я пам'ятаю, як я тупо, в мене була гігантська тичка вкачана, я чекав кус- кущі, так? Я чекав кущі. І гігантську тичку. Всі кусти, я везде попав. Там нікого не можна було бути. Я заходжу в кусти, бо бачу, що я їх прочекав, там нікого нема. І там Шелі просто з ультой. I don't know. Я не розумію, як це. Я не розумію.
Едгар, пізда тобі, Едгар. Ой-ой-ой, хорошо. Давай Бастера ще. Чи, це, чи то не Бастер? Да, Бастер. Ой, ангельський Бастер з цього літа. Ах ти. Бастер. На, Бастер! Це топ один, напевно. Это, ну, друзі, якщо мене просто згорить при пуші, коли я не зможу підняти більше тисячі триста, то я закінчу цей пуш і топ один, топ один, п'ять тисяч триста демеджу. Творить чудеса. Ну що? Ні, давайте вас, це буде вас гра. Можливо, на відос доапаю на неї тисячу триста, і це буде топ. Йо! Ммм, мразь. Дивіться, які мразоти. Ну, мені зараз дадуть мало дуже трофеїв, альо, мені зараз дадуть без кілів дуже мало. Мені за те, що в мене кілів немає, дадуть чотири трофеї. Давай, давай, давай! А, йобаний сир! Ну швидкість ХП, ну чому на Шелі дають ХП, а на Мейсі ні? I'm not Rose, I don't know. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні я апнув титул. Титул на Мейсі. Е, В назві написано який, на монтажі, напевно, ставлю, тому що я хер знає, як воно буде на англійській. Ну а ви ставте на український. Ви ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, давайте заберемо на цьому відео. О, десять лайків. Всім до нових зустрічей і всім бай. Bye!